Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, вітаємо вас із початком нового тижня. А у нинішньому Євангелії від Марка читаємо наступні слова. Сіль добра річ, коли ж сіль не соленою стане, чим повернеться її смак? Майте сіль у собі і майте мир між собою. Возлюблені, тож і ми повинні у собі мати сіль, тобто християнський дух, і дотримуватися християнських чеснот віри і життя у Христі.
Також сьогодні за богослужінням Православна церква почитає святих преподобного Іоанна Кущника, що жив у V столітті, а також урочисто вшановує пам'ять преподобного III століття Павла Фівейського. Після смерті батьків він отримав велику спадщину. Проте родичі-язичники заздрили Павлу. Вони вирішили заволодіти його майном, тож свого родича видали до рук мучителів, оскільки саме тоді почалось жорстоке гоніння на християн від імператора Декія. Ця підступна зрада глибоко вразила Павла і підштовхнула його залишити земне багатство та шукати собі порятунку у пустелі. Після тривалих мандрів він знайшов печеру, біля якої було джерело та фінікове дерево, де і усамітнився Павло Фівейський. Ось так у пустелі, не маючи окрім Бога та диких звірів нікого свідком своїх духовних подвигів, преподобний Павло прожив 91 рік, витримуючи удень нестерпну спеку, а вночі лютий холод. Павло їв лише фініки та трохи хліба, які приносили йому птахи. Усе своє подвижницьке життя Павло провів у палкій молитві до Бога, за що й отримав від нього благодать і втіху. Коли преподобному Павлу виповнилося 113 років, Господь відкрив місце його подвигу ще одному праведнику, преподобному Антонію Великому. Відчуваючи наближення своєї смерті, Павло прохав святого Антонія поховати його за християнським звичаєм. Дивне життя преподобного завершила дивовижна його і кончина. Щоб вирити для святого могилу, на допомогу преподобному Антонію з пустелі прийшли леви, які розгребли глибоку яму та, не скоївши нікому лиха, пішли від святих.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Павло, Олександр, Іван та Олена. Нехай вас осяває милість Божа. А ми повинні знати, що властивість гордості – це бачити в собі тільки хороше, а в інших тільки зле. А властивість смирення – бачити свої гріхи, а в інших – добрі якості. Такі істини нам залишив свій ігумен Іоанн Алексіїв. Тож нехай тиждень, який ви розпочали, буде для вас, брати і сестри, благодатним на добрі починання.